Доброго дня! Нам сказали, що тут всі діти дуже слухняні. Сподіваюсь, це правда. І тому наша громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами і разом з друзями нашого Г О і фондом «Вони незламні» нам дали інформацію, у кого якісь маленькі мрії є, і ми вирішили сьогодні їх е, здійснити.
І в нас е, дівчинка Христина, вона завжди до кожного свята е, готує якісь подарунки. Це просто чудо, а не дівчинка. А сьогодні вона вам підготувала, Христиночка, вручай сама.
Дякуємо.
Сідайте, наші гості будуть вас запрошувати на подаруночки. Точно? Спасибі вам.
Ти дуже молодець. Зразу посмішка. Робот. Ух ти. Дай п'ять, дай п'ять. Оп, молодець. Сьогодні зробили, з'явилися посмішки у наших діток, тому що ситуація у нас в країні є війна. І сьогодні ми зробили свято невеличке, ви зробили своїми вашими виступами, а ми, дорослі, зробили, щоб у наших діток було, була посмішка на обличчі. О, Яна.
І ще раз дякуємо. Просто щира, щира подяка.